Права і обмеження якісь.
Чудово. Так, шановні депутати, да, я дуже всім вдячна, да, <laughs> за... Да просто ми щось так швидко закінчили сьогодні, да, треба вичерпати наш час до кінця. Позачергове засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я і соціальної політики з порядком денним із одного питання. І це питання про де, звернення до Департаменту охорони здоров'я про надання необхідної інформації про ті заходи, які вживаються Департаментом охорони здоров'я щодо реалізації постанови сто сімдесят чотири від двадцять восьмого лютого двадцять третього року про деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Тому я пропоную зараз... Да, Юлія Олександрівна.
Я хочу додати, що до, до звернення є пропозиція встановити чіткий дедлайн, до якої дати ми хочемо отримати відповідь від ДОЗу.
Угу. Добре. І який у нас тоді чіткий дедлайн, який ми будемо ставити? Два тиждень, два.
Враховуючи те, що згідно постанови, я, я так розумію, мусить до першого травня ДОЗ мусить подати до Міністерства охорони здоров'я ту мережу, яку він вбачає, згідно мінімальних напрямів медичного обслуговування. І щоб не втрачати час, можливо, дійсно, я думаю, що робота в ДОЗі йде, і вона, напевно, вже на якійсь фінальній стадії, тому давайте визначимо тиждень, щоб у нас був час, можливо, якраз щось порекомендувати чи обговорити саме з ДОЗом.
Угу. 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 Добре, дякую, Юлія Олександрівна, за зауваження. Зараз ми голосуємо, по-перше, за порядок денний. Да, з одного питання. Хто за?
Е, За основу і в цілому ми відразу голосуємо. Да. Е, Чи,
Юлія Олександрівна, зауваження.
е, чи є конфлікт інтересів? Немає. І тоді ми переходимо до розгляду цього питання про звернення, яке ми обговорювали.
Ми ж звернення робимо, ми не голосуємо за якесь рішення.
Ми звернення, да, це звернення, це не рішення, да.
Це ж не рішення.
Ми просто за звернення про надання інформації щодо реалізації постанови Кабінету міністрів сто сімдесят чотири дозам в місті Києві. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Підтримано одноголосно. Дякую. Наше позачергове засідання закінчено.
Може бути знову позачергова комісія на наступному тижні, якщо вона не дадуть
Ми отримуємо відповідь.
Ми отримуємо відповідь, да, і, да.
Почитаємо і тоді будемо вирішувати, збираємо.